Здоровенькі були! З гірким осадом на душі ми готували це відео. І сьогодні ми розповімо вам про лікарню, яка, на жаль, стала ціллю для московитів. Вранці 8 липня московицькі терористи здійснили атаку по київській дитячій лікарні «ОХМАТДИТ». Це дуже відомий медичний заклад, в якому діти отримують передове лікування навіть від найскладніших хвороб. Що ж таке ОХМАТДИТ? Запитаєте ви. Назва лікарні є скороченням від фрази «охорона материнства та дитинства». Зараз це найбільший в Україні і один з найбільших в Європі багатопрофільних діагностично-лікувальних закладів для дітей. Він налічує 620 ліжок, на яких щороку лікування проходить до 18 тисяч дітей. Ще близько 20 тисяч отримують невідкладну допомогу в травматологічному пункті ОХМАТДИТу. Заснував медичний заклад відомий київський меценат Нікола Терещенко. У 1894 році на свої кошти він відкрив безоплатну лікарню для чорноробів та незаможних людей. Проєкт будівлі для неї розробив архітектор-академік Володимир Ніколаєв. Лікувальний корпус вміщував 52 ліжка. Також до комплексу лікарні входили будівля адміністрації, кухня та дерев'яна каплиця. Після відкриття лікарні 1 лютого 1894 року роботи з її будівництва не закінчилися. За 2 роки лікарня отримала два кам'яних бараки для інфекційних хворих та ще один дерев'яний для лікування людей з хронічними захворюваннями. До 1903 року в лікарні з'явився хірургічний корпус на 25 ліжок. На кошти меценатів щороку сотні незаможних людей могли отримати тут медичні послуги та ліки. Пацієнтам забезпечували гаряче харчування та можливість скористатися бібліотекою. А найбіднішим навіть після виписки продовжували надавати соціальну допомогу. На базі лікарні проводили навчальні заняття для студентів. Після революційних подій в Російській імперії 1917 року лікарня продовжила розширюватись. Тут з'явилися туберкульозний диспансер, пологовий будинок на 30 ліжок, консультація для вагітних жінок та матерів. Опікуватися лікарнею стала окружна інспектура охорони здоров'я, до складу якої входив відділ ОХМАТДИТ, який займався питаннями охорони здоров'я матерів та дітей. У жовтні 1927 року радянська влада запропонувала поєднати розрізнені установи охорони материнства та дитинства, такі як дитячі лікарні, будинки немовлят, консультаційні заклади та молочні кухні. На їх базі запланували відкрити інститут ОХМАТДИТ. Відповідне рішення було ухвалено 11 листопада 1927 року. Інститут охорони материнства та дитинства офіційно відкрили в Києві в березні 1929 року. Його розмістили у будівлях лікарні для бідних, адже тут уже діяли пологове відділення, жіноча консультація та дитячий тубдиспансер. Новий напрямок роботи заклад отримав у 1934 році після свого об'єднання з Інститутом охорони здоров'я підлітків. Тут організували відділ фізіології дитини та шкільної гігієни, біохімічну і фізіологічну лабораторії, антропометричний кабінет.
Під час Другої світової війни лікарня не припиняла роботу, а інститут відновив свою діяльність одразу після визволення Києва від німецьких загарбників. З 1943 року структура лікарні включала акушерське, гінекологічне, дитяче, терапевтичне, отоларингологічне, хірургічне, венерологічне, інфекційне відділення, а також відділення для хронічних хворих. Медичний заклад продовжив розвиватися у повоєнні роки. Тут з'явилися зубопротезувальне відділення, відділення кишкових інфекцій, молочна кухня, 10 пунктів охорони здоров'я. Розбудова лікувального закладу продовжилась і після цього. У 1975 році тут запрацювали хірургічний та неонатологічні корпуси. Спеціалісти лікарні активно розвивали свої знання у догляді за недоношеними немовлятами та інтенсивній терапії новонароджених. В ОХМАТДИТі постійно оновлювали обладнання та застосовували найновіші лікувальні методи. З листопаду 1987 року в лікарні починає працювати сучасний лабораторний корпус, а ще за рік відкривається корпус генетичний з відділенням медичної генетики і двома великими аудиторіями для проведення конференцій і занять зі студентами. А зараз ви дізнаєтесь, як розвивався сучасний ОХМАТДИТ. Після набуття Україною незалежності ОХМАТДИТ зберігає статус найбільшої та найсучаснішої дитячої лікарні в державі. З липня 1996 року шляхом об'єднання і реорганізації Українського консультативного центру матері і дитини, МОЗ України та науково-лікувального об'єднання «ОХМАТДИТ» була створена Українська дитяча спеціалізована лікарня «ОХМАТДИТ». Уже восени 1997 року тут починають створювати блок пересадки кісткового мозку в центрі дитячої онкогематології. Того ж року на базі лікарні проводять перші в Україні пересадки стовбурових клітин у дітей, хворих на лейкемію. У 1998 році в структурі ОХМАТДИТу починає працювати Центр дитячої онкогематології та трансплантації кісткового мозку. Кількість врятованих дитячих життів тут суттєво зростає. На початку 2000-х років в лікарні триває масштабна реновація. В корпусах проводять ремонти, а морально застаріле обладнання міняють на новіші зразки. До фінансування процесу залучаються як внутрішні меценати, так і уряди зарубіжних країн, зокрема Японії. Станом на 2000 рік остаточно формується сучасна структура об'єднаної лікарні. У 2011 році починається будівництво нових сучасних корпусів лікарні. Першу чергу вводять у експлуатацію у 2017 році, а другу – в липні 2020 року. На момент терористичної атаки в структурі ОХМАТДИТу працювали розвинене відділення хірургії, дитяча гінекологія, медико-генетичний центр, Республіканський центр дитячої гематології, неонатологічні клініки, де виходжували глибоко недоношених дітей масою тіла від 500 до 1500 грамів. Неврологи лікарні досягли неабияких успіхів у лікуванні судом різної природи, а ендокринологи – у боротьбі з діабетом та іншими розладами роботи залоз внутрішньої секреції. Але найбільше постраждало від російських терористів відділення токсикології, де перебували важкохворі діти на діалізі.
Тож можемо зробити декілька висновків. Зовсім не дивно, що збір для допомоги ОХМАТДИТу українці закрили за години. ОХМАТДИТ рятував сотні, а то й тисячі життів, а московити зробили цю лікарню ціллю для ракетного удару. Ми благаємо весь цивілізований світ, допоможіть українцям перемогти це зло, яке нищить все живе і квітуче.